Коротше, пане участковий, ми чого до вас прийшли?
Да.
Ми, коротше, хотіли спитати, може, останнім часом якісь там техногенні катастрофи були? Чи може якісь хімічні виброси в ґрунтові води?
Да, може, хтось випробував психотропну зброю там.
Да.
Всяку.
Та ні. Нічого такого, все спокійно. Ну, хіба що там в Нижніх Здобицях діти гралися карбітом, то стався ядерний вибух. А в Красилівці висадились інопланетяни.
Та ладно.
Та ви зараз в любу фігню повірите. Які інопланетяни? Який ядерний вибух? Ви що? У нас під Полтавою ніколи такого не станеться.
Та да. Ладно, дякуємо.
Чуєш, Сашко, а скільки та операція коштувала?